Просимо до слова пані Юлію Кравченко, літературознавицю з видавництва «Дух і літера», знакового, фантастичного нашого київського видавництва, напевно, інтелектуальної, філософської і перекладної літератури. Стільки, скільки це видавництво видало, як воно заслужилося завдяки таким співпрацівникам, але також і Леоніду Фінбергу, Леоніду Кушевичу Фінбергу, ну, такого феномену в Україні другого немає.
Дякую дуже, пане Тарасе. Вітаю, шановне товариство. Я тут трішки під ваш супровід виставляю книжки видавництва «Дух і літера», тому що дійсно я вважаю це видавництво, яке зробило істотний внесок у деколонізацію наших знань з початку 90-х років. Це те, що би мала робити держава. Ось, але це оця сила і потужність громадянського суспільства якраз от у форматі видавництва проявлена. Я тут зазначена як літературознавиця, але це не перша моя експертиза. Просто формат заходу такий, що пан Андрій Павлишин <laughs> записав мене в такому амплуа. Я освітянка, методистка і перекладачка історії дисидентського руху на мову підлітків. Я думаю, що останній критерій точно нелегко записати в програму такого ж типу, яка є сьогодні. Але саме з цієї перспективи я і буду говорити як практикиня, яка працює в освіті і яка важливі теми української історії перекладає на мову підлітків і підліткинь. І особисто я скажу чесно, саме з Збіґнєвом Гербертом я не народилася у Львові, і я вихована в такій літературній традиції, де, на жаль, Герберт залишався довгий час білою плямою, як сказав пан Андрій Павлишин. І познайомилася я з ним в Польщі, перебуваючи на стипендії уряду Польщі, кожен раз принагідно за це дякую. В форматі теж методик навчання, де використовувалися саме тексти Герберта, як вчити дітей філософуванню, використовуючи вірші Збіґнєва Герберта. І зараз трошки активніше почала теж занурюватися в спадщину Герберта саме в контексті видання книжки видавництва «Дух і літери», яка є першим томом, як зазначив пан Андрій, у геніальному перекладі пані Мар'яни Кияновської, цитую зараз пана Леоніда Фінберга, він завжди це підкреслює. І ми зробили вже три презентації цієї збірки. Дуже символічно і цінно, що перша збірка була у Львові, зараз на початку жовтня в рамках форуму видавців.
Друга презентація була у Києві, і третя презентація була у Чернігові. І от я собі навіть думаю, що, можливо, це найсхідніше, куди Герберт зараз зайшов через цю презентацію в Чернігові. Вона теж була надзвичайно такою яскравою, експресивною. Пан Андрій надзвичайно цікаво читав і довше трошки і есей, і вірші. І для спільноти, яка прийшла, це спільнота, яка от цікавиться такими речами. Це було нове ім'я, це було дійсно відкриття, але ефект від цієї, ну як і в соцмережах, і особисті були відгуки, був надзвичайно сильний і потужний. І теж тут багато звучав Львів, і я думаю, що теж для чернігівців це до певної міри було таке знайомство з містом через цю презентацію. Це було надзвичайно цікаво. І я хочу, вже стільки всього прозвучало, і це, ну, скажімо так, фахівчині, фахівці, які вивчають Герберта не одне десятиліття. Тому я лише зі свого боку хочу додати, наголосити на важливій ролі Герберта як голосу дисидентського руху, як голосу резистансу в Польщі, в Східній Європі, про ось оцю його роль поет і громадянський чин, і вплив, який він мав, бо я особисто теж, вивчаючи український дисидентський рух, ще, на жаль, мало знаю про рухи в Центральній Східній Європі, і Чехія, Словакія, Угорщина, Польща. І особисто для мене це було відкриттям, що Збіґнєв Герберт є, як сказав Анджей Франашек, духовним покровителем опозиції. І з того, що я хочу наголосити, я радше буду більше цитувати цю чудову вашу роботу журналу «Гі», і таким чином трошки промоцію зроблю. І думаю, що заохочу сьогоднішню слухачів і слухачок, хто ще не познайомився детальніше, подивитися, почитати ці статті, бо вони дійсно розбудовують горизонт і ландшафт контексту життя, творчості Герберта, але також і Львову як такого інтелектуального простору. Пан Остап уже згадав про потужну біографію Анджея Франашика. Дійсно, це щось неймовірне, два томи по 1500 сторінок про Збіґнєва Герберта. Її ще немає українською мовою, але будемо сподіватися, що Герберт дійде час до того, що і ця біографія з'явиться на теренах українського інтелектуального ландшафту.
Отже, говорячи про Герберта як дисидента, ким він був для польського суспільства? Письменник, якого видавали в підпіллі, читачі переписували ночами, якого декламували під час патріотичних зібрань у костелах в роки воєнного стану. Письменник, зосереджений на етичній рефлексії, на смислах, безпосередньо пов'язаних з польською історією. Письменник, який майстерно описав той спільний стан духу, що з нього виросли спротив, опір усякій несвободі. Письменник, який нагадував про непроминальну цінність людської гідності, вищої, ніж політичний конформізм, примус, насильство. Андрій Любка в одній з своїх статей назвав дисидентство Герберта було насамперед естетичним, а не політичним. Я особисто підтримую таку тезу. Герберт так пояснює, чому він не був конформістом, чому йому це було непритаманним і чужим. У своєму інтерв'ю, яке є в журналі «Є», з журналісткою Монікою Мускалою, пан Герберт, це інтерв'ю називалось «Гуманістика – це пригода», Герберт говорить: «На щастя, я маю почуття гумору. Бо коли я скажу, що боровся з комунізмом, то це звучить страшенно смішно. Як ці п'ять пальців можуть? Оці п'ять, щоб тримати жертву, а другі п'ять, щоб завдавати смертельного удару. Але треба було розпочати якусь боротьбу, бо це було нелюдське, просто нелюдське. І мені здавалося, що тут, стріляючи з моєї малокаліберної зброї, я потрібен більше, ніж якби писав за залізної завіси. Бо там треба було стріляти з могутніх гармат, щоб бути почутим. А крім того, там, попри все, було легше, а тут важче. А коли не знаєш, що для людини краще, то згідно з моєю етикою слід вибрати те, що важче. Тоді, принаймні, позбуваєшся почуття, що ти конформіст». І на питання про те, що Герберта захищало від лещат тоталітарної системи, він сказав таку важливу характеристику, от, яка буде відповідати на ось оце твердження Андрія Любки, чому Герберт саме естетичний дисидент, або його дисидентство було естетичним. Він говорить, що моїм щитом був смак.
Я не пристав до цілої тої системи, до цілої організації тоталітаризму, бо це було знущання над моїм почуттям доброго смаку. Проти такого аргументу нічого не можна було зробити. Бо коли б я сказав, що я син директора банку, чи напівєврей, чи ще щось таке, що мене визначає, то мене можна було вже бити в це чоле місце. Але коли я сказав, це нудно, несмачно, то проти цього немає ніяких аргументів. Я маю свій смак і не дам його ображати. Якщо хтось читав Флобера, чи Пруста, чи Стендаля, то він не читатиме виробничих романів. Це зниження рівня. І тут саме смаком потрібно керуватися, смаком, у якому є щось від совісті. Герберт висловлював через поезію, його поезія досить абстрактна. В ній, можливо, немає стільки описів просто природи чи такого звичайного кохання, але в той же час в ній, як вже говорилося, є багато сильних і філософських ідей, і в ній вже в 50-х роках проявлялася позиція. Позиція як протест проти системи. І виразним віршем, яка свідчить про його громадянську позицію, всередині 50-х був вірш «Угорцям», який вийшов був в 57-му році у збірці, згадуваній «Геремес, пес і зірка». Отже, ця збірка вийшла у 57-му, а вірш був написаний у 56-му і був реакцією на події у Будапешті. Стоїмо на кордоні, простягаємо руки, і великий мотуз повітряний в'яжемо. Браття, для вас, із охриплого крику, із кулаків затиснутих відливається дзвін і серце, що мовчить на тривогу. Просять поранені камені, просить вода убита. Стоїмо на кордоні, стоїмо на кордоні, стоїмо на кордоні. Званому глуздом здоровим, і в пожежу вдивляємось, і смертю захоплюємось. Це переклад Андрія Павлишина. І коментар до цього віршу я візьму нашого шановного лауреата нагороди Падеревського, пана Марека Вільчинського, процитую. Пан Вільчинський про цей вірш пише таким чином. Чотирикратно повторена фраза «Стоїмо на кордоні» є водночас чимось на зразок розпачливого заклинання. Ми тут, ви не самі.
Чимось на зразок розпачливого заклинання та свідченням безсилля. Мені особисто це зрезонувало дуже сильно з 2022 роком, коли поляки продемонстрували, що ми тут, ми стоїмо на кордоні, ми поруч. В 56-му році Польща вже не межувала з Угорщиною, тож не йдеться про кордон у буквальному сенсі, а про символічну лінію, яка відмежовувала вихід із Варшавського договору. Себто явне протистояння совєтському диктатові від спроби розширення сфери відносної автономії з повагою до панування Москви. Угорці цю лінію перетнули, заплативши вторгненням, тисячами вбитків і десятками тисяч іммігрантів. Тим часом, коли поляки того ж року привели до влади Гомулку, який провів у Варшаві переговори з Хрущовим і таким чином зупинив совєтські танки, що вже виїжджали з розташованих у Польщі баз шосе. На берегах Вісли симпатія до жертв інтервенції у Будапешті були повсюдною. Люди масово здавали кров для поранених, збирали ліки та інші речі для потребуючих. Влада анітрохи не намагалася придушити ці відрухи солідарності, навпаки, підтримувала їх, споряджаючи лише належним, ідеологічно витриманим коментарем. Проте згода на публікацію вірша Герберта була одиничною спробою, одиничною поступкою неповній правді. Вже поет Віктор Ворошильський, перебуваючи під час повстання в Будапешті та публікуючи в часописі «Нова культура» свій угорський щоденник, не мав шанси оприлюднити ті уривки, в яких описувалося збройний опір окупантам у Будапешті. Під час воєнного стану у Польщі, який розпочався в 1981 році, Герберт щойно повернувся з стипендії, де він перебував в Берліні, і, не вагаючись, одразу став членом редакційної колегії «Запису», тобто видання, яке виходило поза цензурою. Воно вже виходило раніше, і там друкувалися, зокрема, вірші. З часом там були певні пертурбації в цій структурі, і з'явився інший видавничий такий орган під назвою «Новий запис». І там було погоджено, оскільки це вже було після 82-го року, друкувати авторів анонімно. Тобто з тим, щоб певним чином убезпечити тих, хто пише тексти. Герберт був один з перших, хто друкувався, і його таким творчим певним підсумком воєнного стану вважається легендарна збірка «Рапорт з обложеного міста».
І за одними даними вона вийшла спочатку в Парижі, а потім її надрукували в Польщі, за іншими, що перші саме вірші цієї збірки вони вийшли в цьому виданні «Новий запис» і на початках анонімно. Яцек Бохенський щодо цієї збірки «Рапорт з обложеного міста» писав, що «я досі живу з почуттям, що про ті часи не написано нічого правдивішого і більш пронизливого, ніж рапорт з обложеного міста». Беручи в цілому, це був вірш про воєнний стан, і його так і сприймали. Хоча у тексті, по суті, не було ні слова про реалії того стану. Він посилався виключно на конкретні факти з іншої реальності, а саме з історично-фантастичної. І на завершення свого короткого виступу і акцентів про життя, про громадянську позицію Герберта як дисидента, я зачитаю цей вірш, рапорт з міста в облозі, текст, який був перекладений Валерієм Бутевичем. Я занадто старий, щоб носити зброю і битись, як інші. Мені люб'язно випала на долю найгірша роль – літописця. Записую, невідомо для кого, історію облоги. Я маю бути ретельним, але не знаю, коли почалася навала. 200 років тому у грудні, вересні, може вчора на світанку. Усі тут хворіють на втрату сприйняття часу. Нам залишилось лише місце, прив'язаність до місця. У нашому володінні ще руїни святинь, примари садів і будинків. Якщо втратимо руїни, не залишиться нічого. Я пишу так, як вмію, у ритмі нескінченних тижнів. Понеділок. Сховища пусті, щурі замінили нам гроші. Вівторок. Невідомі вбили мера міста. Середа. Розмова про перемир'я. Ворог ув'язнив посланців. Нам невідомі місця їх перебування, тобто місця їх страти. Четвер. Після бурхливих зборів більшістю голосів відхилено пропозицію про повну капітуляцію, яку пропонували торговці прянощами. П'ятниця. Почалася чума. Субота. Незламний захисник НН покінчив життя самогубством. Неділя. Немає води. Дали відсіч штурм біля східної брами, відомої як Брама Єднання.
Знаю, це все одноманітне, нікого це не зворушить. Я уникаю коментарів, контролюю емоції, описую факти. Схоже, лише вони мають цінність на закордонних ринках. Але з деякою гордістю прагну донести до світу, що завдяки війні ми виховали дітей особливої породи. Нашим дітям не подобаються казки. Вони граються в убивання. У снах і наяву вони мріють про суп, хліб, кістку, немов пси або кішки. Вечорами я люблю блукати межами міста, вздовж кордонів нашої непевної свободи. Дивлюся згори на безлік військ, їхні вогні, слухаю гуркіт барабанів, варварські крики. Дійсно важко збагнути, що місто ще захищається. Облога триває довго. Вороги мусять мінятись. Їх нічого не об'єднує, крім прагнення нашої смерті. Готи, татари, шведи, легіони Цезаря, полки Преображення Господнього. Хто може їх порахувати? Кольори штандартів змінюються, як ліс на горизонті. Від ніжної пташиної жовтизни навесні крізь зелень червінь до зимової чорноти. Тож вечорами, вільний від фактів, я можу поміркувати про справи давні, далекі. Наприклад, про наших союзників, що за морем. Знаю, що вони щиро співчувають. Надсилають борошно, мішечки надії, жир і добрі поради. Вони навіть не знають, що нас зрадили їхні батьки, наші колишні союзники за часів другого апокаліпсису. Сини невинні та заслуговують на вдячність, тож ми вдячні. Вони не досвідчили довгої, наче вічність облоги. Ті, кого торкнулось нещастя, завжди самотні. Захисники Далай-лами, курди, афганці, горяни. Зараз, коли я пишу ці слова, прихильники компромісу здобули невелику перевагу над партією непокірних. Звичайне коливання настроїв майбутнє ще невідоме. Кладовища ростуть, оборонців з кожним разом все менше. Але оборона триває і буде тривати до кінця. І якщо місто впаде і вціліє лишень один, він буде нести місто в собі дорогами вигнання. Він буде містом. Ми дивимося в обличчя голоду, в обличчя вогню, в обличчя смерті. В найгірше з усіх – обличчя зради.
І тільки наші сни залишились нескореними. Дякую.
Ну, про кого цей останній вірш? І про який час? Про нас. І ще одна репліка. Ми трішки вибились з графіку, але ще два прелегенти і все. Коротко. На фразу, що в Чернігові Герберт хіба найдальше просунувся на схід, я можу дезавуювати цю річ. Тому що ці журнали ми передали в Курську область Російської Федерації, і наші хлопці там їх читають. Так що трошки далі на схід.